І всім привіт! З вами я, Флейк. І сьогодні зі мною не, не Володя Укртоп. А хто?
Так.
Що?
Я фронт. Я фронтмен, подивись на мій номер.
Ну, коротше, зі мною сьогодні мій однокласник Макс. Що, погнали в Shrimp Game грати?
Ага. Я, я тут фронтмен.
Забігай в катку.
Ти забіг?
Забіг. Мене зразу телепортінг зробило.
О.
Прикол.
Ти будеш вирізати моноліт.
Не буду я вирізати, сам будеш вирізати. А нічого ти не вибереш. Ти не фронтмен.
Я...
О, та боже, знову та бісяча заставка. О, знову мене показують. Ще якогось челіка. А от ти в кутіку пригаєш, а ні, чел тебе заступив.
Я в котику пригаю.
А от ти пригаєш.
Який мене номер? Який там сто?
Нажми skip.
О, все, в мене все. Все ніби. Дай взяв.
Та боже, с- е, боже, воно мене бісе. Надоїло болтать, болтать, болтать.
Ну.
Я надіюся, ми, я надіюся, ми зараз тут зразу не здохнемо.
Ні. Подивись, двісті тридцять п'ять.
У мене двісті п'ятдесят третій номер.
Це фронтмен. Ну, фронтмен хороший, ти нам він лайк літає.
Ей, мене пушнули.
Дивись, як чел біжить. Фронтмен ходить, все, його треба застрелити. А він там ходить і вони стріляють, як ти думаєш?
Чуєш, я, короче, маю пуш, я купив за оті вонни, короче, і я тепер всіх пушаю. Чуєш, е, короче, я поки біг, я пару чуваків, е, короче, отако робив.
Я тепер нуль вісімдесят шість купив.
Та то за вон, то, то за вон продається.
Я знаю. Но воно тільки на одну.
Я ще, коро- я ще, короче, купив провіряння стекол.
Я.
Та отак там теж продавалось.
Ну, це будемо на лінії.
Скільки бабла? Бабосики, бабосики, бабосики. Ой-ой-ой. Вот.
Ну,
Краще би були би не, не вон, а долари.
ні, тут мільярд.
Вот именно. А ти де? А, о.
Ну, мільярди вон. Ну,
О, там я перший виходжу. Я надіюся, в мене зараз не буде зонтик і мені фронтмен не видасть Моналізу.
Трикутник.
У мене звичайна зв'язочка. Добре, що не зв'язочка Моналізи. Я би зараз би офігел. О, біля мене Спайдербой. Ні, ну якщо я тут зараз здохну, то то буде. Ну, мене чуть не тріснуло.
У мене сіська є дуже сильна. Бо я не попадаю. Ну, як це реально? Мені е, запальничку позичив фронтмен.
А мені ні. У мене зв'язочка тріснута. Я боюся жорстко. То я думаю, я встигну.
Я думаю, я ні.
То тобі запальничку дав фронтмен, ти що, издеваешься? Він тебе помилував. От би мені зараз запальничку. Але я не розумію, чим вона допомагає.
Я
Я майже. Ну то не так епічно. Кого завалили? Алло.
просто так.
Це там когось завалило, я чув.
Ні, я вирізав трикутник.
Боже.
Фронтмен, дякую. Фронтмен хорош.
Yes.
Він...
Я вирізав, я вирізав. Масік, а з'їдати honeycomb?
А й ти його можна хавати.
А мені то. Чуєш, пообіцяй, що мені нічого не зроблять, ок?
Ні, ніхто не зробить.
Ти вже з'їдав її?
Я її тільки що захавав, у мене тепер все буде більше.
Я, я теж з'їв.
Ну,
Блін, ну, блін, мені було так страшно ту зв'язочку вирізати. Я її на початку поспішив.
о, тобі.
Шенк?
Не люблю бісить. Значить, головне битись, просто десь заховаємось.
А чого така маленька біта? А ні, то ножик! То міні-ножик. Я не буду битися, я сховаюся. Я за кроватками сижу.
От, походу, лупнув. Тим ножем.
А, на мене бейкон запав.
І я Ну, маті, саме імбо.
Ага, та, саме імбове. І ми зараз, прикинь, здохнем.
Так, мене
О, диви, я перший виходжу, диви, я перший виходжу. Я самий жорсткий.
Ну я все то перший можу.
Ні, я перший виходжу. А я тебе взагалі не бачу.
О, у нас тільки двоє щось.
Ну тут, коротше, перше саме легеньке. Просто кидати, і ти проходиш.
Хто мене не хоче грузити?
Я пройшов. Пер. Я перший пройшов, другий тепер. Ну, там де кидати. Ай. Yes. Я вже біжу на третє.
О,
Ого, там вже челіки далеко зайшли. О, конгі. Конгі, конгі.
ну то я пройшов що можу. Е, що я не можу пройти туди? Середині кидаюся.
Ой, блін, я конгі.
Пройшов.
Що ти пройшов?
Ні, мені треба.
Все, я пройшов конгі. Я не розумію, що з тою дзигою робити? Вона просто крутиться і, і такі челіки, типа, о, мага, ти запустив її, що за імбачел?
З,
За, ну, набивання, набивання. Я набивати вмію.
з, ось, з, Оце.
А ти таки на дзизі, я вже при... Я? Я прийшов.
Мені зараз написати треба. Раз. Раз. Два. Е!
Ти не прийшов?
Як це робиться вообще?
Чотири. Я, є, все. Тут побіжу десять секунд. А, ні, в мене пів, е, пів, е, пів, пів, ні, я пройшов. Я всі ігри пройшов.
Ти вже тут?
А я тут.
А, о. Я третє місце, до речі.
Я з вами.
Фух, я вже думав, ти не прийшов. Так мало людей?
Я що? Я думав, я не зможу квадрати перевернути.
А що тобі саме було найважче?
Сам не знаю.
Для мене, для мене все було easy.
А?
Для мене все було easy.
Ну так, ти сам багато що і просто я так, що ти не понял.
Опа. Дивіться, ми прикольно прыгаємо.
Ну,
Опа. Опа. Опа.
я не хочу. Знаєш?
Що?
Ні.
Ще гірше, я зараз програю, я ні одного разу тут не грав, то дуже важке, я бачив.
Ні, що не важко.
Ой-ой-ой, де, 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 де. Нам жопа. Що мені там? Ну ні. Я збавлю звук, ну не біси.
Знову випаде. Надіюсь, випаде один. Чотири, три, три. Три, три, три. Три свої людей.
Yes, я зайшов з пацанами трьома.
Що треба, щоб
Чого ви мене штовхаєте, малолетки? Пішов. Заходьте.
хтось заходить, заходить.
Все.
Закриваємо. Ох, не закрились, нас троє. Скільки людей?
Нас троє.
Наші
Yes, yes.
нас теж є. Нас троє. То важке досить.
Я тут з пацанами б'юся.
Ти вижив?
Та, я вижив.
Ой.
А я всіх буду штовхати. <laughs> Я всіх нагибаю.
Голови кусає.
На!
На. Надіюсь, зараз випаде по одному.
На! Сюда, сюда, там де зелені.
Три знову.
Ну, куда?
Ще.
Yes!
Штовхнув.
Масик, заходь. А ні, ми не можемо. Быстро заходь кудись.
Заходь сюди, сел. Ну, ви думали, що ми нам еге. Мене там були штовхнули,
Ні, чуєш, мені, е, мені жорстко прям фартить, дверки прям біля мене відкривають.
а мені жорстко не фартить, мені важко жорстко.
А мені е, легко жорстко.
На секунду, фу, вийдемо.
Скільки вже можна? Я чуваків штовхаю.
Е, ну що штовхай. Вони тебе.
Я. Я головний чел, <laughs> я штовхаю всіх.
Мен вибери одну цифру, один. Ну, фу,
One, one. Ні, я проіграв, походу.
Ну,
Все, я проіграв. Мене зараз застрелять. Ні. Ну, пацани, ну ви чо? Ну чо один?
заходь.
Ну хоча б по двох би вибрали. Все, я eliminated.
А я, я кажу один.
Ну то що, давай вже закінчувати відео, напевно.
Ні, слідкуй за мною.
П'яте.
Ну, мені проти йому там не вийде.
Що саме е, легке? Ладно, вже. Ладно, вже хватить, короче.
Ні.
Отаке у нас вийшло сьогодні відео. Вам був Флейк е, і мій однокласник.